Я дуже бішуся оцьому, та хай поліція воює, та хай там ще хтось. Поліцейські є на фронті. Вони гинуть, багато людей отримують ампутації ніг, рук. Багато поліцейських на фронті і багато хто з першого дня був там. Але вони там створювались в окремі полки, потім створювалися бригади вже пізніше, і вони йшли туди добровольцями. Тому що в них, умовно, може бути бронь, ти можеш сидіти в будь-якому місці, де ти сидиш, але дуже багато людей йшли просто добровільно з дуже багатьох обласних центрів, Одеса, Дніпро, де завгодно. Є недобросовісні, погані люди, які працюють в поліції, які транслюють щось інше. Є, які там і займаються дуже поганими якимись справами. Це людський фактор, як і повсюду. Це має відповідати окремо конкретна людина, яка це вчинила.